Підтоплення набирає обсяги і об'єми. Нині рівень ґрунтових вод сягнув 67 сантиметрів. Це вже не просто критичний, а небезпечний показник. Мова вже не йде про талу воду, тож і боротись з ґрунтовою вкрай тяжко. По місту є садиби, де відкачують по 300 кубів води. І такі дії допомагають не скрізь. Вода повертається. У боротьбі з підтопленням задіяна вся наявна техніка міста. Та за прогнозами найгірше ще попереду. Пік водопілля очікують у першій декаді травня. Вже з суботи на неділю рівень води в різці Десна зріс на 29 сантиметрів. На вихідні дні прогнозують дощі. Міська влада розглядає і найгірший сценарій евакуацію. З п'ятниці на суботу рівень води в Десні. на постах замера увеличился на 29 сантиметров. То есть идет увеличение воды. Значит, связано это с тем, что в Верховье Десны, Брянск, Брянская леса идет обильная таяние снегов. И их половодье по Десне ожидается на первую декаду травы, то есть когда будет массовый исход снега. По Днепру ситуация чуть лучше, Значит, за сутки прибывает 3-5 сантиметров воды. І по Дніпру до 1 травня, в принципі, пологодній пік пройдуть. В связі з цим, голова адміністрація данове доручення по організації начальних процесів в Де, що Зараз є загроза розмыва води є в порядок. В принципе, у нас основное то, что было в основном, да, Люди идут. В принципе, по выконкому будем планировать, наверное, или в рабочем порядке сегодня, потому что все топливо, что было, выделялось, уже заканчивается. Надо по новой выделять. С отдельных порог выкачивали по 300 тонн воды. Выкачивать и грунтовая вода все равно так, И За сутки 30. Да, и добавляется вода. Ну, Пытаешься объяснить, понятно, что в Леновне все плавает. Как вариант, значит, то, что мы говорили, у Гладко в центре есть возможность размещать для эвакуации людей. Места подготовлены. Если уже где-то будет в каких-либо домах, дворах политическая ситуация, значит, будем вывозить людей